Поговоримо про перше найвживаніше сленгове привітання в англійській мові. Йоу, привіт! Гей! Йоу! Неформальне американське привітання, яке використовується з дуже близькими друзями. Йоу було надзвичайно популярним у 1990-х роках минулого століття і широко використовувалось хіп-хоп виконавцями. Використовується привітання у жартівливій манері. Також ніколи не слід вживати йоу під час тілових зустрічей. Друга група найвживаніших сленгових привітань в англійській мові це are you OK? You all right? All right, mate? Все гаразд? Все в порядку? Все окей, okay, друже? Are you okay? You Alright, right, mate? Are you А okay? You alright? Alright, mate? Вище згадані привітання є несерйозною заміною звичних Hello, привіт та How are you? Як в тебе справи? Такі запитання широко використовуються. В об'єднаному королівстві Великобританії та Північної Ірландії. Відповідями на привітання як правило можуть бути: Yeah, fine. Yeah, fine. Ага, в порядку. Yeah, fine. Або Alright. All right. All right. Все гаразд. All right. Are you okay? Yeah, fine. Alright, mate? Yeah, fine. Третє вживане сленгове привітання в англійській мові це Howdy! Howdy! Привіт! Howdy. Таке привітання є дуже неформальним, яке пішло від застарілого британського вітання how do you do?». Вживається «how do you в деяких провінціях Канади та у певних населених пунктах Сполучених Штатів, переважно у південних штатах. Поза межами цих регіонів, вживання цього привітання може викликати регіт, оскільки існує стереотип, що воно використовується ковбоями. Наступне вживане сленгове привітання в англійській мові це «sup» або. What's up? Sup? what's up? Як воно? Що нового? Привітання такого типу вважаються надзвичайно неформальними. Оскільки це скорочення від сленгового вітання. What's up? Як воно? Вітання вживається переважно підлітками. А варіанти відповіді на них зазвичай є. Nothing much. Nothing. not much. Nothing much. Nothing. not much. Sup, nothing much. What's up? nothing. Sub! Not much! Такі відповіді можуть перекладатися як нічого особливого. Або нічого. П'яте вживане сленгове привітання в англійській мові це Gday mate. Gday mate. How are you? How are you? How are you going? Are you going? Як воно, друже? Як справи? Як воно? Gday, очевидно, є скороченою версією австралійського привітання «Good day» Добрий день. How are you? Я скорочена від. You є теж сленгом, який використовується в Австралії. А how are you going? Є злеття привітань. How are you doing? Та how is it going? Як справи, як воно? How are you doing? Як у тебе справи? Та how is it going? Як справи, як воно? Good day mate. How are you? How are you going? Наступне шосте вживане сленгове привітання в англійській мові це Here. Here. Привіт. Here. Привітання є скороченням від how are you як справи. Широко використовується хія у певних регіонах Великої Британії. Хоча воно і є короткою формою від how are you, вам не потрібно відповідати на нього у сенсі як саме у вас справи, а можете відповісти вживаним неформальним привітанням «Hey!», привіт! І остання група вживаних сленгових привітань в англійській мові. Hey, what's new? What's going on? Hey, what's new, What's going on? Привіт, що нового, як воно? Привітання Hey, може використовуватись у неформальному мовленні, коли вже знаєш людину або якщо хочеш привернути її увагу. What's new та what's going on вживається синонімами до what's up. Широко використовуються такі привітання у США. Відповіді на такого роду запитання можуть бути також nothing. Nothing much. Або not much. Hey, what's new? Nothing. Hey, what's going on? Nothing much. Hey, what's new? Not much. Hey, what's going on? Nothing much. А якому стилю привітань ви віддаєте перевагу? Неформальному, сленговому чи більш діловому або офіційному? Який із цих сленгових привітань вам найбільше до вподоби? Як часто ви спілкуєтесь з досіями мови? Чи часто ви чули від них такі привітання. Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай. Па-па.